Конічива! Не дарма я вибрала саме це привітання, бо сьогодні ми будемо говорити про Японію. Японія, або, як кажуть французи, Жапон, має дуже багато стародавніх традицій, які передалися нам і до сьогодення. Ви, мабуть, чули про відоме японське чаювання і бачили, можливо, такі картинки. На них кожен може сказати, як саме ця традиція стала популярною, зародилася і чому вона зберіглася до сьогодення. Пропоную зробити величенький крок назад, приблизно до восьмого століття, коли китайці вперше завезли в Японію чай. Але відомий вже нам матча став популярним лише у дванадцятому столітті і прийняв свою форму порошку. Думаю, почати слід з посуду для чайної церемонії, який називається японською догові, в буквальному сенсі інструменти. І почати, думаю, слід з чайниці, яка називається чаіпе. Вона має невелику пузату форму і кришку із слонової кістки. Чайкін – це тканина прямокутної форми з льону і використовується для очистки чаші, як тільки гість закінчив пити зелений чай і повернув її. Чайсін – це помело, вирізане з цілого шматка бамбука. Чайшеку – це чайна ложка, а чайва – це чайне горнятко, найважливіша частина будь-якої церемонії. Фукін – це тканина, яка використовується для протирання чистої чаші після того, як чашу подали гостю. Фукусіми – це шовкові тканини квадратної форми, які використовуються для ритуального очищення чайшеку, нацуме і в поводженні з гарячою кришкою кама. Фуро – це переносна жаровня, яка використовується в весняно-літній сезон. Фута – це підсвічування для чайника. Хібечі – це вогняна чаша, є великою дерев'яною коробкою або глиняним посудом, яка залишається в кімнаті приготування і використовується тільки для підготовчих цілей. Хішеку – це або ківш, або, якщо його можна назвати, черпак, зроблений з бамбуку з вузликом по центру. Він використовується для передачі гарячої води із залізного чайника під назвою кама до чаші при приготуванні чаю. Кама – це залізний горщик або ж сам чайник. Як я вже казала, здавна тяною була неодмінним атрибутом зустрічі японських філософів, поетів та художників. Поступово ця процедура захоплювала інші шари суспільства, і в шістнадцятому-сімнадцятому століттях вона стала популярною серед японських аристократій та самураїв. Чайна церемонія як мистецтво тяною оформилася у свого роду систему відпочинку від буденних турбот. В самій класичній формі вона стала відбуватися в чайних будиночках цяціцу.
Устаткування інтер'єру класичної цяцицу в повному ступені відповідало естетичним канонам і національному характеру японців, прагнучих до досягнення внутрішньої гармонії. Підготовка до такого настрою починалася ще на підступах до цяцицу. Цяцицу виготовляє основу чайної церемонії, природність і простоту, тому ці будиночки складались зазвичай з однієї кімнати з декількома вікнами, простими глиняними стінами і бронзовим вогнищем. Чайний будиночок оточують невеликим садом, який, на думку майстра чаю, повинен сприяти наростанню особливого настрою, без якого церемонія виявлялася б безглуздою. Вступ на вистелену великим каменем доріжку, що веде до цяцицу, означає початок першої стадії медитації. Той, що вступив, залишає у цей момент всі свої мирські турботи і зосереджується на передчутті його церемонії, що очікує. У міру наближення до цяцицу зосередженість посилюється, а медитація переходить в другу фазу. Цьому сприяють старий ліхтар, освітлюючий доріжку у вечірні нічні години, камінь-колодязь куцбай у видовбаному поглибленні, що береже воду для обмивання рук і полоскання рота.
Церемонія проходить в тиші, де чути лише звуки природи. Поки хазяйка готує запашний чай, гості за традицією з'їдають солодощі, обов'язково до вживання чаю. Коли господиня завершує готувати чай, передає його гостеві, і, випивши напій, він за традицією оглядає горнятко і вражається його красі, з дозволу хазяйки оглядає денце. Коли всі спробували чай, гості з дозволу господарів оглядають чайну скриньку і задають питання, слухаючи розповідь про історію самого посуду та скриньки. Як ви можете помітити, церемонія поєднує у собі більшість правил етикету та проявляє усю ввічливість і стриманість жителів цієї країни.
Отже, сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою і ви захочете дізнатись більше про країну, де сходить сонце. ご視聴ありがとうございました。楽しい夜をお過ごしください。Дякую за увагу та гарного вам вечора!